Народжується перше кохання, дитячі мрії, щира дружба. Та минає час, і ти розумієш, що з маленького хлопчика чи дівчати стаєш дорослим, а все решта перетворюється на спогад.
Отак і сьогодні для випускників востаннє пролунає першовересневий дзвоник, а для маленьких гімназистів він прозвучить вперше.
Зайдуть до гімназії випускники разом з першокласниками, передаючи їм часточку любові до рідної альма-матер.
Для виконання гімназійної традиції запрошуємо учнів перших та сьомих класів.
Небесні вітрила блакитні осіння пора підняла, і росяних трав оксамити з південних країв принесла. Вплітає усміхнена осінь листки золотих стрічки, замріяним вербам у коси і золото сипле в річки. У морі барвистому квітів лунає симфонія дня. До школи вертаються діти на вічну дорогу знання.
Доброго дня! Всіх щиро вітаємо у новому шкільному році. Успіхів вам бажаємо! Ми обіцяємо вчитись старанно, гав на уроках не ловити, поводитися завжди гарно, а гімназію, наче рідний дім, любити.
Щедре сонечко нам світить, ми йдемо у перший клас, у руках книжки і квіти, зустрічають друзі нас. На початок не лякайтесь, що ми жваві та верткі. Любі наші, пригадайте, що ви теж були такі. То пусте, що серед нас один джентльмен, виросте з нього артист, а може й спортсмен. Ми усі одна сім'я, неповторні ти і я. Будемо усі дружити, в злагоді та в мирі жити. Будемо вчитися сумлінно і поводитись відмінно, щоб батьки могли радіти, що такі в них гарні діти.